Ніколи не повертайтеся в минуле, не заради щастя, не заради виправдання, не заради відмовок. Світ такий, який він є. Ви такі, які ви є. Успіх не остаточний, невдача не фатальна. Важлива сміливість продовжувати. Не хвилюйтеся про завтрашній день, бо завтрашній день сам про себе потурбується. Кожен день має достатньо своїх клопотів. З усіх брехунів у світі іноді найгіршими є наші власні страхи. Не псуйте те, що маєте, бажаючи того, чого у вас немає. Пам'ятайте, що те, що у вас є зараз, колись було серед речей, на які ви лише сподівалися. Вам не потрібно спалювати книги, щоб знищити культуру. Просто змусьте людей перестати їх читати. Не озирайтеся назад. Ви не підете цим шляхом. Практикуйте співчуття до себе. Ми всі люди, і кожен робить помилки. Якщо ви говорите правду, вам не потрібно нічого пам'ятати. Заводьте та підтримуйте дружбу з людьми, яким ви хочете наслідувати, а не з тими, які, на вашу думку, найімовірніше приймуть вас. Люди, з якими ви спілкуєтеся, формуватимуть ваше майбутнє. Почніть заощаджувати гроші. Не витрачайте їх на житло. Ви не можете дозволити собі модні машини та витрачати свої кредитні картки на повну. Зрештою, ви будете набагато щасливішими. Є два шляхи, якими ви можете піти, але в довгостроковій перспективі ще є час змінити дорогу, якою ви йдете. Немає сенсу витрачати час на переживання того, що про вас думають інші люди. Ніхто про вас не думає. Світ – трагедія для тих, хто відчуває, але комедія для тих, хто думає. Мислення – це найважча робота, і, ймовірно, саме тому так мало хто нею займається. У житті людини є лише три події – народження, життя та смерть. Вона не усвідомлює, що народилася. Вона помирає від болю і забуває жити. Керуйте своїм настроєм, бо якщо він не слухається, то наказує. Щоб зрозуміти світ, потрібно час від часу відвертатися від нього. Якщо це неправильно, не робіть цього. Якщо це неправда, не кажіть цього. Справжнє кохання ніколи не має щасливого кінця, бо справжнє кохання не має кінця. Життя є як книга. Деякі розділи сумні, деякі щасливі, але всі вони необхідні для повноцінної історії. Дбайте про своє здоров'я. Без здоров'я ніщо не матиме значення. Жодна сума грошей не принесе вам радості. Якщо ви страждаєте, завжди рухайтеся у своєму власному напрямку, а не згідно з суспільством, друзями чи родиною. Що про вас думають інші люди, це не ваша справа. Це не брак часу, це брак пріоритетів. Через дисципліну приходить свобода. Щоб пізнати свого ворога, ви повинні стати своїм ворогом. Діти вчаться на прикладі дорослих, а не на їхніх словах. Ніколи не ігноруйте презирство. Коли хтось дивиться на вас з презирством і розмовляє з вами так, ніби ви нижче його рівня, він, ймовірно, завдасть вам шкоди, чи то у стосунках, соціально чи фізично, видаливши цю людину з вашого життя. Життя ще далеко не закінчене, але воно також дуже коротке. Якщо ви хочете щось зробити, не зволікайте, але й не жертвуйте тим, що хочете, заради того, чого хочете зараз. Це ваш світ. Сформуйте його, або хтось інший це зробить. Найкраще, що я коли-небудь робив, це перестав розповідати людям, що відбувається в моєму житті. Пишайтеся тим, як сильно ви стараєтесь. У найгіршому стані ви багато чого усвідомлюєте. Ніхто не надто зайнятий, це лише питання пріоритетів. Ніколи не змушуйте, не благайте і не ганіть. Дізнайтеся, як замінити спущену шину на вашому транспортному засобі.
Якщо ви не цінуєте свій час, інші також його не цінуватимуть. Біль, який ви відчуваєте сьогодні, стане силою, яку ви відчуєте завтра. Не відкладайте важливі медичні огляди. Час лікує майже все. Дайте йому час, іноді ви перемагаєте, іноді вчитеся. Якщо це робить вас щасливими, мовчіть про це. Якщо ніхто не допоможе тобі зробити це самостійно, будь егоїстичним зі своїм часом. Багато людей цього не заслуговують. Ви не можете повернутися назад і змінити початок, але ви можете почати там, де ви є, і змінити кінець. Якщо ви не просите, ви не отримаєте. Чиніть з іншими так, як ви хотіли б, щоб вони чинили з вами. Життя несправедливе, але воно все одно гарне. Той, хто не має достатньо сміливості, щоб ризикувати, нічого не досягне в житті. Ніколи не беріть на себе відповідальність, яка вам не належить. Майте чіткі межі та будьте розбірливими щодо того, кого ви впускаєте у своє життя. Купуйте нерухомість, землю, все, що можете собі дозволити. Чим менше майна ви маєте, тим щасливішим і меншим тягарем ви будете у своєму житті. Не залишайте когось, щоб він провчив його. Ідіть, тому що ви засвоїли свій. Якщо сумніваєтеся, просто зробіть наступний маленький крок. Будьте обережні з тим, з ким одружуєтесь, і ще обережніші з тим, з ким у вас будуть діти. Зменште темп і усвідомте, що помилки є важливими для навчання чогось. Зберіть себе в руках, перш ніж постарієте. Чим старші ви, тим важче змінюватися. Нікому немає діла, окрім родини. Будьте зайняті. Це найдешевший вид ліків на цій землі та один з найкращих. Проблеми вашого друга стають вашими проблемами. Чим менше ваше коло спілкування, тим менше дурниць вам доведеться мати справу. Коли ти народився, ти плакав, а світ радів. Живи так, щоб коли ти помреш, світ плакав, а ти радів. Поганий етап твого життя може початися будь-коли. Геній – це один відсоток таланту та дев'яносто дев'ять відсотків наполегливої праці. Найблагородніша робота Бога чоловіче, хто це відкрив чоловіче. Відкладай трохи грошей щотижня чи щомісяця. Ніщо так не дарує щастя, як фінансовий буфер. Віриш чи ні? Щастя – це не те, що ти відкладаєш на майбутнє, це те, що ти створюєш для сьогодення. Життя рухається досить швидко. Якщо ти не зупинишся і не озирнешся навколо, ти можеш його пропустити. Те, про що ти думаєш, визначає якість твого розуму. Робіть усе можливе та довіряйте процесу. Чим старанніше ти працюєш, тим більше тобі пощастить. Твоє серце підкаже тобі, куди йти. Твій розум безпечно поведе тебе туди, використовуй одне без іншого, і ти заблукаєш. Скинь свої турботи, коли скинеш одяг на ніч. Часто брехня, в яку вірять, стає правдою. Якщо ви хочете жити щасливим життям, прив'яжіть його до мети, а не до людей чи речей. Ніколи не відмовляйтеся від того, чого ви дійсно хочете. Важко чекати, але ще важче шкодувати. Ви не можете робити великі справи, якщо вас відволікають дрібниці. Зосередьтеся на тому, що ви можете контролювати, і відпустіть те, що не можете. Розумна людина вирішує проблему, мудра людина уникає її. Більшість так званих невдач – це лише тимчасові поразки. Життя – це не пошук себе, життя – це створення себе. Важливо не те, що з вами відбувається, а те, як ви на це реагуєте. Інтуїція – це те, що випереджає точні знання. Завжди можна бути добрим до людей, про яких ви піклуєтеся. Ніщо. Ніщо в житті не коштує так дорого, як хвороба та ігнорування хвороби. Все поза цим моментом – це просто уява.
Ваше життя не стає кращим випадково. Зміни покращують. Залишайся сильним, навіть коли все починає руйнуватися. Залишайся сильним. Я б краще був свинячим стадом, зрозумілим для свиней, ніж поетом, незрозумілим для людей. Страх не існує ніде, окрім як у розумі. Ти ніколи не пошкодуєш, що сказав комусь, що кохаєш його. Зроби це, поки не пізно. Ти можеш дізнатися про людину більше з того, що вона говорить про інших, ніж з того, що інші говорять про неї. Одружитися означає вдвічі зменшити свої права та подвоїти свої обов'язки. Тебе потягне вниз ревнощі. Не дивуйся, це нормально, здебільшого. Ти повинен проковтнути біль і навчитися дорослішати самостійно. Довіряй мудро, а не сліпо. Тут, щоб добре провести час, ненадовго. Дурня пізнають по його мові, а мудреця по мовчанні. Одне сьогодні варте двох завтра. Наші думки роблять нас тими, ким ми є. Труднощі показують, ким є чоловіки. Життя мертвих зберігається в пам'яті живих. Ніколи не сприймайте нічого на особистий рахунок. Те, що інші кажуть і роблять, є проекцією їхньої власної реальності. Чим більше ви цікавитеся іншими, тим цікавішим вони вважають вас. Будьте зацікавлені. Єдиний раз, коли вам слід озиратися назад, це щоб побачити, як далеко ви зайшли. Приймає стрес як протилежність апатії. Коли хтось показує вам, хто він є, повірте йому з першого разу. Лідер – це торговець надією. Тримайте свої страхи при собі, але діліться своєю мужністю з іншими. Коли ви працюєте на когось іншого, ви маєте право лише на працю, а не на плоди своєї праці. Справжнє кохання починається тоді, коли нічого не очікують натомість. Не читайте цитату і не кажіть «це мудро», а прочитайте цитату і скажіть, як я можу пов'язати це зі своїм життям. Краще п'ятдесят відсотків зараз, ніж сто відсотків ніколи. Якщо воно не зламане, не лагодьте. Вас судять у будь-якому разі, тому будьте тим, ким ви хочете бути. Багатство – як морська вода. Чим більше ми п'ємо, тим спрагліше ми стаємо, і те саме стосується слави. Те, що Павло говорить про Петра, говорить нам більше про Павла, ніж про Петра. Труднощі зміцнюють розум, як праця тіло. Правда в тому, що всі завдадуть вам болю. Ви просто знайшли ту людину, за яку варто страждати. Будьте вірними або залишайтеся самотніми. Це просто. Ніколи не кажіть «можливо», якщо хочете сказати «ні». Коли ви злі, мовчіть. Ви не повинні вигравати кожну суперечку. Погодьтеся не погоджуватися. У якийсь момент ви зрозумієте, що ніхто інший не має права голосу у вашому житті, якщо ви самі їм цього не дозволите. Ви обмежені лише стінами, які ви самі будуєте. Коли ви працюєте на когось іншого, ви маєте право лише на працю, а не на плоди своєї праці. Діти так шумлять, що неможливо подумати, але коли вони назавжди залишають дім, тиша зводить з розуму. Ненасильство – зброя сильних. Як би тонко ви його не нарізали, завжди будуть дві сторони. Все, про що ви мрієте, це вигадка, а все, чого ви досягнете, це наука. Вся історія людства – це не що інше, як наукова фантастика. Якщо людина не знає, до якого порту пливе, то вітер не буде попутним. Живи так, що кожен день твій останній, бо один з цих днів буде вільним лише той, хто може дозволити собі не брехати.
Той, хто хоче бути добрим правителем, повинен спочатку бути керованим. Найбільший ризик – не взяти його. Унція профілактики варта фунта лікування. Віддавайте, не очікуючи нічого натомість. Вам потрібно позбутися звички сумніватися в собі, чекати на зміни, нічого для них не роблячи. Це як чекати на поїзд на автобусній зупинці. Сліпий, мов поганий провідник, поки не стемніє. У нас два життя, і друге починається, коли ми усвідомлюємо, що у нас лише одне. Це не ваша вина. Речі такі, як є. Ви не можете чекати натхнення. Ви повинні йти за ним з палицею. Згадайте, п'ять років тому ви мріяли бути там, де ви є зараз. Подумайте про це. Якщо ви не можете пояснити це шестирічній дитині, ви самі цього не розумієте. Життя дається лише раз, тому робіть те, що робить вас щасливими. Ті, кого найважче любити, найбільше цього потребують. Те, що одна людина називає Богом, інша називає законами фізики. Ненависть – це прокляття, яке не впливає на саму ненависть. Вона отруює лише того, хто ненавидить. Випускайте образу, ніби це отрута. Ніколи не розповідайте друзям про свої плани, перестаньте надто довіряти їм. Не повідомляйте нікому, що ви робите, поки це не буде зроблено. Час завжди показує, що ви насправді для когось значите. Будьте коректними з усіма, будьте товариськими з багатьма, близькими до обраних, другом для небагатьох. Померти – це ніщо, страшно не жити. Якщо жінка сердита, це означає, що вона не тільки не права, але й знає про це. Якщо хтось намагається вас принизити, він вже нижче вас. Час завжди показує, що ти насправді значиш для когось. Навіть найтонший меч, занурений у солону воду, зрештою заіржавіє. Не кожен хоче бути твоїм другом, і це нормально. Ти ж насправді не хочеш, щоб усі були твоїми друзями. Те, що ми робимо зараз, відлунює у вічності. Спочатку роби важку роботу. Легка робота сама про себе подбає. Якщо ти можеш пережити власні думки, ти можеш пережити все. Люби своїх ворогів, бо вони розповідають тобі про твої недоліки. Те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Зволікання – то злодій часу. Захопи його. Одного разу, озираючись назад, роки боротьби здаватимуться тобі найпрекраснішими. Чого ми дізнаємося з історії, так це те, що ніхто не вчиться з історії. Хто нічого не наважується, той не потребує надії ні на що. Навчися зцілюватися, не викриваючись перед усіма. Невдача тим – це синець, а не татуювання. Будь обережним, кому довіряєш. Сіль і цукор виглядають однаково. Гроші – це інструмент, а не мета. Свобода – це мета. Зберігайте спокій. Ви вже проходили через це раніше. Ви пройдете через це знову. Навчіться говорити «ні», не пояснюючи себе. Не вірте нічому, що чуєте, і лише половині того, що бачите. Святі – це грішники, які продовжують намагатися. Понад усе, поважайте себе. Робіть те, що ніхто інший не може зробити, і ви станете тим, ким ніхто інший не може стати. Цінуйте досвід більше, ніж майно, бо спогади – це справжні скарби життя. Віддавайте, навіть якщо це пожертвування залишків від продажу податків або передача доларової купюри комусь менш щасливому, зробіть це.
Це змусить вас почуватися добре. Жінки створені для того, щоб їх любили, а не розуміли, вели ззаду та дозволяли іншим вірити, що вони попереду. Кохання – це непереборне бажання бути непереборно бажаним. Не готуючи себе, ви готуєтеся до невдачі. Інтелект невидимий для чоловіка, у якого його немає. Зробіть собі послугу, розбагатійте. Життя стає легшим з грошима, а не з часом. Якщо вони вас не цінують, вони вас не заслуговують. Уникайте розчарувань. Нічого ні від кого не очікуйте. Уникайте пліток будь-якою ціною. Це отрута для вашого розуму. Корінь усіх страждань – це прив'язаність. Стрес тимчасовий, але уроки, які ви з нього отримуєте, можуть тривати все життя. Гроші – це не все в житті, але вони можуть допомогти вам вирішити багато проблем. Майбутнє приходить повільно, теперішнє летить у минулому, завжди стоїть на місці. Бути скрізь значить бути ніде. Найбільша перемога – це перемога над собою. Якщо ви не падаєш час від часу, ви просто пливете. Забудьте, що завдало вам болю, але ніколи не забувайте, чого це вас навчило. Єдиний спосіб жити як король – це працювати як раб. Кожен рано чи пізно сідає за стіл наслідків. Ти прийшов у цей величезний світ сам і вийдеш з нього сам. Отже, ти можеш зробити будь-яку неможливу річ можливою лише самостійно. Здайся слабким, коли ти сильний, і сильним, коли ти слабкий. Шукай мудрості, а не знань. Знання з минулого, мудрість з майбутнього. Дай людині силу, і ти дізнаєшся, хто вона. Ти відповідаєш за своє щастя. Якщо ти очікуєш, що інші зроблять тебе щасливим, ти завжди будеш розчарований. Тобі не потрібно завжди йти, бути та діяти. Це справді нормально, просто розслабитися. Хто контролює минуле, контролює майбутнє. Хто контролює сьогодення, контролює минуле. Розумні люди вчаться з усього і всіх, пересічні люди – зі свого досвіду. Дурні люди вже мають усі відповіді. Понад усе ніколи не бійся. Ворог, який змушує тебе відступити, сам боїться тебе в цей самий момент. Прийми те, що є, відпусти те, що було, свою віру в те, що буде. Пам'ятайте, деякі речі мають закінчитися, щоб почати щось краще. Якщо ви хочете щось забути на місці, запишіть, що це потрібно пам'ятати. Речі можуть прийти до тих, хто чекає, але лише до тих, хто поспішає. Освіта – найпотужніша зброя, яку ви можете використати, щоб змінити світ. Майте у своєму житті хоча б одну людину, яка висловлює вам чесні думки. Будьте хорошою людиною, але не витрачайте свій час на доведення цього. Робіть кожен вчинок у своєму житті так, ніби це останній вчинок у вашому житті. Хтось одного разу зламав довіру, втрачає її назавжди. Все відбувається завжди з певної причини. Опанування інших – це сила, опанування себе – справжня сила. Той страждає більше, ніж потрібно, хто страждає раніше, ніж це необхідно. Страх смерті зростає прямо пропорційно зростанню багатства. Ваші вороги можуть вас убити, але лише ваші друзі можуть завдати вам болю. Якщо людина знає більше за інших, вона стає самотньою. Життя схоже на їзду на велосипеді. Щоб зберегти рівновагу, потрібно постійно рухатися. Успіх – це спотикання від невдачі до невдачі без втрати ентузіазму.
Ніщо не є особливо важким, якщо розділити його на дрібні завдання. Негативний розум ніколи не дасть вам позитивного життя. Крапля за краплею наповнюється горщик води. Так само мудра людина, збираючи її потроху, наповнює себе добром. Все, що вам потрібно, прийде до вас у найкращий час. Якщо ви хочете, щоб вам довіряли, будьте чесними. Люди, які кажуть, що це неможливо зробити, не повинні перебивати тих, хто це робить. Багатство полягає не у володінні великим майном, а в тому, щоб мати мало бажань. Мета без плану – це просто бажання. Ми більше страждаємо в уяві, ніж у реальності. Хто йде прямо, рідко падає. Життя розлучить вас з друзями. Тож цінуйте кожну мить, яку ви провели разом. Жінки роблять, навіть чоловіків, витонченішими. Не женіться за щастям. Воно завжди у вас. Сподівайся на краще, готуйся до найгіршого. Хороші речі трапляються з тими, хто чекає та страждає. Це може зайняти час і бути довгим і важким шляхом, але воно того цілком і повністю варте. Ви будете озиратися на своє життя з набагато більшим жалем за те, чого не зробили, ніж за те, що зробили. Професія спочатку повинна бути актом любові, а не шлюбом за розрахунком. Кращі дні настають. Ви не завжди будете прокидатися вранці з важким серцем. Тривога не позбавляє завтрашніх проблем. Вона забирає сьогоднішній спокій. Людина, яка робить більше, ніж заплатила, незабаром отримає більше, ніж заплатила. Не реагуй, мовчки відсікай їх. Геній – це розум, який знає свої межі. Твій найсильніший м'яз і найгірший ворог – це твій розум. Добре тренуй його. Тож у всьому роби з іншими те, що ти хотів би, щоб вони робили з тобою. Будь-хто, кого ти любиш, може померти будь-коли. Цінуй його. Час – гроші. Довіру легко побудувати, але її можна зруйнувати за лічені секунди. Удача супроводжує сміливих. Чим більше ви чіпляєтеся за минуле, тим менше шансів, що ваше майбутнє буде яскравішим. Досконалість досягається не тоді, коли більше нічого додати, а коли більше нічого забрати. Той, хто має причину жити, може витримати майже все. Мистецтво добре жити і мистецтво добре померти – це одне ціле. Якщо ти можеш розсмішити дівчину, ти можеш змусити її зробити все. Твій напрямок важливіший за твою швидкість. Якщо ти витрачаєш гроші, ти можеш заробити їх знову. Якщо ти пропустиш момент, його ніколи не повернеш. Живи життям з відкритими очима, вухами та серцем. Ніколи не руйнуй вибачення виправданням. Це завжди здається неможливим, поки не зроблено. Ніколи не дозволяй тим самим людям розчаровувати тебе двічі. Немає кращого способу врятувати себе, ніж щодня заощаджувати гроші. Складні відсотки можуть творити дива. Тримай язик за зубами, коли ти щасливий. Тримай язик за зубами, коли ти сумний. Щасливим нас не роблять речі. Щасливим робить досвід. Спосіб почати – це перестати говорити та почати діяти. Справжні чоловіки зневажають битву, але ніколи не втечуть від неї. У вині та дітях є правда. Люди хочуть, щоб ви досягли успіху, але не більше, ніж вони самі. Важкі часи завжди виявляють справжніх друзів. Перестаньте порівнювати себе з тими, хто почав за десять років до того, як ви зосередитеся на власній подорожі.
Простота – це результат зрілості. Освіта – це те, що залишається після того, як людина забула те, чого навчилася в школі. Подорож у тисячу миль починається з одного кроку – навчитися відпускати слід навчитися, перш ніж навчитися отримувати. Не потрібно багато слів, щоб говорити правду. Вибирайте друзів мудро. Найшвидший спосіб стати кращим – це оточити себе кращими людьми. Не бійтеся робити важкий вибір. Важкий вибір – це найкращий вибір, який ви зрештою робите. Ніщо ніколи не буває таким простим, як здається. Людина, яка не робить помилок, взагалі нічого не робить. Той, хто ніколи не помилявся, ніколи не пробував нічого нового. Важкою роботою майбутнього буде натискання кнопок. Ніщо не робить людину такою авантюрною, як порожня кишеня. Майбутнє залежить від того, що ви робите сьогодні. Час діяти зараз. Ніколи не пізно щось зробити. Будьте зміною, яку ви хочете бачити у світі. Чужий прогрес не робить вас меншим. Навіть найприємніші люди мають свої межі. Якщо ви караєте за правду, очікуйте, що вам збрешуть. Вільний лише той, хто контролює себе. Якщо ви не можете мати вірного друга, будьте своїм власним другом. Лінь подорожує так повільно, що бідність швидко наздоганяє її. Дурість інших людей ніколи не робить нас розумнішими. Прагни поваги, а не уваги. Вона триває довше. Так багато людей люблять тобі. Не зосереджуйся на людях, які тебе не люблять. Твоє бачення буде розмитим, але з часом воно проясниться. Терпіння – твій союзник. Ніколи не забувай, хто допоміг тобі у скрутний час. І оптимісти, і песимісти роблять свій внесок у суспільство. Оптиміст винаходить літак, песиміст – парашут. Закони схожі на павутиння, яке може ловити маленьких мушок, але дозволяє осам та шершням пробитися. Швидше подорожує той, хто подорожує сам. Геніальність полягає у вмінні відрізняти складне від неможливого. Брехня може об'їхати півсвіту, поки правда тільки взувається. І останнє, але не менш важливе, ти тут з причини, якої ти можеш не знати, але будь терплячим. Ти перемагаєш мільярд шансів, перебуваючи тут. Будьте вдячні за дрібниці в житті, які інші сприймають як належне. Завжди знайдеться хтось, хто не бачить вашої цінності. Не дозволяйте цьому бути вам. Життя не мало на меті зробити нас ідеальними. Той, хто ідеальний, має бути в музеї. Те, що ми знаємо, чи це крапля. Те, чого ми не знаємо, чи це океан. Не шкодуйте. Просто наступного разу зробіть краще. Доки ви не постарієте, відвідайте якомога більше похоронів, скільки зможете витримати, і слухайте. Ніхто не говорить про досягнення покійних. Єдине, що люди пам'ятатимуть, це те, якою людиною ви були, коли досягали успіхів. Те, що ви сумуєте за кимось, не означає, що вам потрібно, щоб він повернувся у ваше життя. Туга – це частина подолання, незнання – корінь і основа будь-якого зла. Ніколи не перебивайте свого ворога, коли він робить помилку. Дбайте про своє тіло. Пам'ятайте, здоров'я – це ще одна форма багатства. Ви не можете змінити напрямок вітру, але ви можете налаштувати свої вітрила, щоб досягти місця призначення. Не шкодуй про те, що маєш добре серце. Усе хороше повертається і множиться. Якщо ти не відпустиш неправильних людей, ти ніколи не зустрінеш потрібних. Не відчувай провини за те, що робиш те, що для тебе найкраще. Якщо ти завжди робиш те, що завжди робив, ти завжди отримуватимеш те, що завжди мав. Не довіряй словам, довіряй діям. Сміливість – це не мати сили продовжувати.
Вона триває. Коли у тебе немає сил, немає нічого нестерпнішого, ніж лінь. Бог знає, коли послати тобі саме те, що тобі потрібно. Не приймай остаточного рішення, ґрунтуючись на тимчасових емоціях. Спочатку це боляче, а потім робить тебе сильнішим. Яким би важким не було минуле, ти завжди можеш почати спочатку. Пробач своє старе «я». Ти змінився. Не суди свою велич за своєю тінню. На заході сонця. Друг для всіх, друг ні для кого. Жіноча здогадка набагато точніша за чоловічу впевненість. Хто не задовольняється малим, той нічим не задовольняється. Розуміння питання – це половина відповіді. Скільки б речей ви спробували, якби знали, що не можете зазнати невдачі, ви самі по собі достатні. Вам нема чого нікому доводити. Іноді вам доведеться пройти через найгірше, щоб отримати найкраще. Будьте самі, поки вас не оцінять. Не перебільшуйте. Приватність – це сила. Будьте собою. Люди не повинні вас любити, і вам не потрібно піклуватися. Вміння забувати означає здоровий глузд. Звільніться від порад суспільства. Більшість із них не мають уявлення, що роблять. Краще не виправдовуватися, ніж мати погане. Все, що відбувається перед смертю, це те, що має значення. Іноді люди не хочуть чути правду, бо не хочуть, щоб їхні ілюзії були зруйновані. Секрет успіху – робити звичайні речі. Надзвичайно добре. Повірте, що можете, і ви вже на півдорозі. Сім'я, яку ви створюєте, важливіша за сім'ю, з якої ви походите. Чим більше ви не займаєтеся сексом, тим менше ви його хочете. Шлях істини подібний до великої дороги. Його неважко пізнати. Зло лише в тому, що чоловіки не шукають його. Чоловік не повинен бути безсоромним, бо сором бути безсоромним – це справжня безсоромність. Ну, на сьогодні все. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що коментувати, просто напишіть сто. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних, інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд!